Вітаю, друзі, слава Україні! двадцять шосте червня, двадцять третій рік. Сорт Макдональдс. Дивіться, яка, яка урожайність, який розвиток плодів на дану дату. Отак. Кожна гілочка з плодами. Це все буде дуже видно добре пізніше. Головна перевага сорту в тому, що цвіте він пізніше, ніж цвітуть навіть європейські сорти. Я маю на увазі жіночі квітки. А плоди будуть на рівні італійських, а може і раніше. Звертайте увагу, скільки тут плодів. От нижні гілки, на яких ніколи не буває урожаю в звичайних сортах, вони з плодами. От на землі, от земля, от гілка, яка практично лежить на землі. Отака картина. Плоди буквально невеличкі. Один, два, три, чотири кластери різні. Але їх дуже багато. Цікавіше буде подивитися на кінець серпня, коли вони дозріють і будуть збиратися разом з сортами італійської селекції. Але вони цвітуть з весни дуже пізно і втікають від тих заморозків, які шкодять основній масі сортів фундука. Миру, добра нам і перемоги!